Сьогодні ми розберемо з вами три сторони слова mean. Коли ви щось не розумієте, не кажіть I don't understand, тому що ви самі сідаєте в калюжу. Як краще зробити, щоб не показувати, що ви чогось не зрозуміли, що ви чогось не знаєте, але треба роз'яснення. Скажіть таку фразу: What do you mean? What do you mean? І людина зрозуміє, що це не ви не зрозуміли, а це вона не вміє правильно роз'яснити, що ти маєш на увазі. Це перше використання слова mean. Коли вам кажуть I didn't mean it, це не означає, що я не мав це на увазі. Це означає, я не хотів. Коли ви когось образили і зробили це не подумавши, якось на емоціях, то краще скажіть I'm sorry, I didn't mean it. Я не хотів, я не мав це на увазі. І третє цікаве використання слова mean перекладається я не жартую. І хоча англійською мовою це ствердження, вони мають на увазі я не жартую. Don't come any closer, I mean it. Не підходь ближче. Я не жартую. Якщо ви цього не знали, будь ласка, поставте лайк. В мене ціль набрати дві тисячі підписників. І не просто їх набрати, а зрозуміти, що вам потрібно, вам цікаво. І пам'ятайте, be curious, будьте допитливими, і вам не прийдеться вчити, зубрити цю англійську. До побачення, з вас підписка, а може і лайк. Всього найкращого.
I remember that I was drunk out my mind when we kissed for the